Вітаємо наших глядачів. Сьогодні в ефірі буде малюнок під час щасливого читання. От. Це дуже така, знаєте, сучасна, класна казкотерапія. Так, я зараз включу. Це у нас зараз як радіоефір, і зараз ми зробимо як телеефір для того, щоб нашим глядачам показати цікаву казочку, тому що саме під час таких наших класних, без сумніву, класних ефірів, дуже повчальних таких казкових історій, наші діти в наші непрості такі часи, вони можуть стрес зняти, вони можуть трошечки перезавантажитись психологічно. Це така, знаєте, творча релаксація, метод психологічної підтримки. Це я говорю для батьків. Ну, діти також це знають, я і дітям це говорю, тому що наші діти, вони трошечки, трошечки так дорослішають, от, коли про це ми також говоримо. Але ми не забуваємо саме про територію дитинства, от, і тому ми зараз послухаємо казку, поки Яніна створює малюнок. Ось ви бачите Котя малюк, от такий покажемо глядачам сюди, і по той бік екрану покажемо. Котя малюк – це дуже такий цікавий журнал, який ми зараз можемо послухати. У нас сьогодні казка про джмелика, який був закоханий у квіти. Ми дякуємо видавцю Анатолію Лапушен. В такі непрості часи у нас видаються журнали, книжки, от, і українські діти можуть якраз мають можливість, щоб взяти участь в такій естафеті творчості. Там у Яніни малюнок створюється, ми потім ще подивимося, тому що зараз це такий секрет. Знаєте, в кожному телесюжеті або в кожній книжковій, чи телевізійній, чи в театральній історії має щось відбуватися поза завісою. От. Але без завіси ми послухаємо сюжет. Авторка Анна Слезіна про джмелика, який був закоханий у квіти. От зараз у нас такий осінній день сьогодні, дуже осінній, дощовитий, а кілька днів тому була така красива золота осінь. І от саме ви бачите такі класні ілюстрації, дуже такі класні ілюстрації, вони дуже мотивують наших глядачів і читачів до такої читацької інтерпретації, до такої читацької творчості. От. І, до речі, відкрию маленький секрет, тут художник Костянтин Лапушен, от ці ілюстрації.
І ми зараз послухаємо, а потім ще про малюнок подумаємо. Жили собі в одному садочку, що знаходився у Київській області, джмелики. Вони були дуже працьовиті та знали, що без роботи не буде ні їжі, ні води. Тому всі дні зранку до вечора літали з однієї квітки на іншу і запиляли їх, збирали нектар та виробляли мед. Всі джмелики були однакові як зовні, так і всередині.
Ну, у меня тоже наконец.
Всі, крім одного джмелика, якого звали Аромі. Ні, не подумайте. Цей джміль не був якогось чудернацького кольору, який непритаманний цим комахам. Зовсім ні. Просто Аромі дуже любив квіти. Сильніше, ніж всі інші джмелі, які ставилися до рослин як до своєї роботи, а не як до краси. Працюючи, наш джмелик міг годинами літати навколо однієї квіточки. Інші комахи його не розуміли і вважали, що Аромі працює не дуже ефективно. Проте вони не усвідомлювали, що наш герой не просто жив і працював, як усі. Він умів бачити красу навколо себе. А це дуже важливо у сучасному світі, який не завжди буває яскравим та позитивним. Ось така повчальна дуже-дуже історія. І наступна історія теж буде про цього джмелика. Це як продовження про джмелика Аромі та бджілку Сьюзі. Ось ви бачите ілюстрацію, і ми бачимо, що наші джмелики дуже люблять спілкуватися. Вони не самі по собі літають, квіти, нектар збирають, квіти облітають. Звичайно, важливу роботу вони таку роблять в природі для нашої екології, але ж вони ще й спілкуються. От що то за бджілка Сьюзі, стало цікаво, чи не так? Однак не подумайте, що ніхто із джмеликів не розумів нашого Аромі.
Адже у садку, крім цих комах, жили і бджоли. А серед них була бджілка Сьюзі, яка так само, як і джмелик Аромі, обожнювала квіти. Ось ви бачите ілюстрації, що надихають наших читачів і глядачів. Тому що сучасна українська книжка, ми залюбки її популяризуємо. І це не просто ми популяризуємо, а є такий цікавий в Україні закон, який стосується національної ідентичності. Так от, національно-патріотичне виховання відбувається завдяки популяризації українського і україномовного контенту. Тобто можуть бути зарубіжні казки в перекладі класною сучасною українською, а це сучасна українська казка. Тож продовжимо. Взагалі, надзвичайно важливо мати у житті справжнього друга. Справжнього друга або декількох друзів, які завжди можуть тебе підтримати та допомогти. Так, для Аромі Сьюзі була саме тою найкращою подружкою, з якою Джмелик міг поділитися своїми таємницями і переживаннями. От це дуже важливо, що Джмелик спілкується і є з ким йому поділитися. І ми зараз, поки там за кадром малюнок створюється, як джмелики свою справу роблять, а українські діти читають, слухають і щось свою інтерпретацію роблять. Це дуже важливо. От, а ми зараз трошечки покажемо, як сьогодні розвивається дитяча творчість завдяки дитячим друкованим виданням. От, наприклад, саморобка «Джмелик», ось така. Це можна також робити. Далі, що тут є такого цікавого, можна знайти 10 відмінностей для спостережливих. Ось як наші маленькі бджоли працюють. Це теж дуже цікаво і позитивно, не тільки для дітей, а й для дорослих, тому що ми вже в інших ефірах говорили про те, що сучасні казки, вони несуть в собі класний такий зміст, сюжет, великий потенціал для переосмислення. От, наприклад, Був у нас цікавий ефір, і ми читали сюжет, як зустрілися денний і нічний метелики. От, і в тому сюжеті на YouTube-каналі Leonid gapeev «Щастя творчості» цей сюжет є, і залюбки наші діти і батьки дивляться. От, тому що завдяки таким медіаресурсам це можна робити в будь-який проміжок доби, будь-який момент часу. І там дуже класна фінальна історія, тому що ці джмелики, ці метелики в історії, як зустрілися денний та нічний метелики, вони в кінці сюжету подружилися, потоваришували, знайшли порозуміння. От. І стали щирими друзями. От дослівно я по тексту щойно це перевірив. Саме так. І це дуже важливо, і ви бачите ось такі ілюстрації. А зараз ми спробуємо подивитися, якщо нам техніка дозволить. Яніна покаже свій задум. Яніна, можеш зараз нам показати, як вдосконалюється твій сюжет малюнку? У нас щасливий малюнок під час читання, нагадуємо нашим глядачам. Це дуже такий важливий момент. Так, я вже там бачу там кольорове щось. Ух ти! А це якийсь звірятка чи хто там у нас, кого ти зображуєш?
Звірятка.
Звірятка. Так. А який у них настрій?
Веселий.
Веселий, так, чудово, позитивний, так? Угу. Веселий і позитивний. Це дуже-дуже дуже добре. Так. Ну, на відміну від того, що в погоді сьогодні дуже такий пасмурний день. Але ми продовжимо таку естафету гарного настрою. Трошечки у нас ще тут буквально зовсім, але ми встигнемо ще вам показати і прочитати. Теж такі цікаві віршовані мініатюри, такі віршики, які теж створюють гарний настрій, і діти, і батьки зможуть трошечки переосмислити життя, екологію, ну і взагалі так більш творчо подивитися довкола себе. Ведмежатко і бджілки. Авторка Ніна Колодяжна. Ось ви бачите тут ілюстрації. Видно, Яніна, ілюстрації, як на екрані воно технічно нормально передається? Чудово. Так.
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 Отже, ведмежатко йшло до школи, а за ним летіли бджоли. Віддавай смачний обід, Михасю гуділи вслід. У смугастій шубці джмелик ліз нахабно у портфелик. Бо узяв ласунчик з дому кашку запашну медову. Не віддам, а поділюся. Добрі страви у матусі. От скажи, Яніна, який в тебе зараз настрій після такого віршику? От як він в тебе, можливо, якось змінювався, можливо, навпаки, якось посилювалися емоції. От скажи мені свої враження.
Радісно, веселий.
Так. А от наступний сюжет, автор Микита Лукаш, автор віршованого тексту, має назву «Бджілка». У вікно бджола влетіла і мурахи вмить по тілу. Ой, не жаль, я їй кажу, бджілка весело жу-жу. Завітала я спитати, меду хочете багато? Вам робити цьогоріч? Фух, у цьому, бджілко, річ. І наступний віршик, також автор Микита Лукаш, «Джміль». Навесні чимало миль, як літак, долає джміль. Полюбляє він гудіти, і сміються дзвінко діти. І дивуються, хто де гучно й весело гуде. Сміх лунає звідусіль, бо не сам літає джміль. Ну, звичайно ж, ми в попередніх сюжетах наших літературних творів читали і говорили про друзів. От саме друзі, саме така назва, авторка Тетяна Строкач, Джмелик Жоржик і бджілка Жанна. На квітках пилок збирали і пили нектар смачненький і солодкий, і густенький. Джмелик загудів до бджілки, полетіли ген на гірку. Конюшина там чудова, смакуватиме знову. Ні, сказала бджілка Жанна, той нектар я не дістану. Але я, промовив Жоржик, пригостити тебе зможу. Так літали джміль і бджілка Разом з квіточки на квітку, а пилок і мед по тому віднесли мерщій додому. Ось, ви бачите, знову у нас така тема спілкування. От в літературних сюжетах дитячих казок, так, на перший погляд, але для дітей і батьків дуже такий, знаєте, підтекст, мораль кожної такої маленької віршованої казки саме йдеться про спілкування. Яніна, от скажи, будь ласка, як ти вважаєш, от коли джмелики, бджілки, коли наші герої сюжетів між собою спілкуються, це добре, чи краще їм було б самим по собі якось там свою справу робити і нічого більше не думати? От що для них спілкування, як твоя думка?
Ну, добре.
Вони спілкуються з яким настроєм? Як вони це залюбки роблять, чи який в них настрій, чи як?
Залюбки.
Так, це дуже-дуже важливо. А от твої іграшки між собою теж, мабуть, спілкуються, твої улюблені іграшки?
Так.
А чи можеш їх зараз показати нашим глядачам?
Щас.
Зараз подивимося. Це дуже-дуже цікаво. Знаєте, територія дитинства, вона дуже така різнобарвна, дуже така цікава, із такими цікавинками, несподіванками, тому що і діти, і дорослі мають свою територію дитинства. Ну, звичайно, з дитинства, з дітей з цього віку це починається, але в дорослому віці також от, територію дитинства.
Перша іграшка.
О! Це в нас хто був, скажи?
Друга іграшка.
Ага, Мишко такий, так.
Оце була Панді.
Угу.
Оце Милашка.
Так. Мабуть, вони теж казки люблять.
Угу.
Ти коли слухаєш.
Маша.
Так. А скажи, Яніна, як твої улюблені іграшки допомагають.
А оце
От скажи, як вони допомагають розвивати твій такий гарний настрій? Як це їм вдається?
Коли я ділаю вчуся,
Угу.
тоді вони мені допомагають, поддержують.
Так. Отака моральна підтримка в тебе є. Бачите, шановні глядачі, як усе в цьому світі гармонійно між собою взаємопов'язане. Да? От дивіться, у нас є українські казки, так? У нас є медіаресурс, завдяки якому цей YouTube канал Leonid Gapeev «Щастя творчості» ми популяризуємо українську книжку. От ви бачите творча інтерпретація, як українські діти в такі нелегкі умови нинішнього життя створюють такі свої творчі, власні такі емоційні інтерпретації. Тут головне навіть не в тому, як хто професійно чи не дуже, чи на аматорському рівні створить малюнок. Головне ж не конкурс малюнку, щоб ми це з вами, дорослі, розуміли. Тут головне це передати креативну ідею, передати свої емоції. А емоції, вони є дуже важливими. От скажи мені, які зараз емоції твоїх іграшок?
Дуже веселі і любопитні.
Так, вони допитливі, це дуже-дуже добре. Так. О, до речі, ти сказала про допитливих. От на завершення нашого сюжету маленька віршована мініатюра, вона має назву «Чомучка». От зараз її ілюстрація. Чому це коли діти допитливі задають такі запитання дорослим? Це дуже добре, бо вони усім цікавляться. І у нас авторка Тетяна Строкач написала таку віршовану мініатюру, яку ми на завершення ефіру для наших любих глядачів, для дітей і батьків залюбки почитаємо. Запитала бджілок Міла: математику ви вчили? Бо інакше, як укотре, змайстрували вправно соти. Ще скажіть, маленькі бджілки, як шукаєте ви квітки і знаходите дорогу, щоб вернутися додому? А для кого у вас жало? Чом такі ви досконалі? І розумні, і працьовиті, і такі хазяйновиті. Жу-жу-жу, сказала бджілка, ось тобі медку тарілка. І усе про бджіл найкраще дідусь пасічник розкаже. Ось така ілюстрація, бачите, сьогодні любов до рідного краю, до екології, отаке літературне краєзнавство, можна сказати, воно класно втілюється в життя у цьому журналі. Ну що, покажи, Яніна, будь ласка, на завершення ефіру свою, можна і не завершений малюнок, але свій настрій, свою ідею, що в тебе зараз є. От, і ми цим наостанок порадуємо наших глядачів.
Хорошо.
Так. А ближче до екрану можна трошечки ближче, щоб ми роздивилися. Так, я бачу, вони вже такими кольоровими стали. Це зайченятка в тебе? Зайці там зібралися, так?
Так.
Так, чудово. Вони там насправді почуваються якими? Сама скажи, як вони там почуваються? З яким вони там настроєм?
Веселі.
Веселі.
Ну і не
Так, чудово, чудово. Ну, Яніна, давай щось коротеньке побажай нашим глядачам і будемо на цьому завершувати наше спілкування з глядачами, і вони вже будуть переглядати сюжети після того.
Щастя, здоров'я,
Так.
дружби.
О, молодець! Дуже слушно, так. Дуже, дуже згоден, так.
Щоб вони були щасливі.
Дякую. А ми ще хочемо додати з Семенчиком, бачите, він уважно слухав, він дуже уважний співрозмовник, він вміє слухати. Хоч він і мовчить, але іноді треба вміти слухати, мовчати і слухати, тому що коли ми слухаємо інших, ми дізнаємося багато цікавого. Семенчик дуже багато цікавого вже дізнався, так? Каже, що так, дійсно. От. Ми побажаємо нашим глядачам і дітям, і батькам читати українські книжки, українські казки. Українські казки сьогодні дуже такий є популярний жанр. От. Дивіться цей канал Leonid Gapeev «Щастя творчості». Насправді є такий дуже цікавий контент, і ми всі разом створюємо таку атмосферу дружнього спілкування в таких читацьких клубах, читацькі прес-клуби. У нас багато цікавого відбувалося, відбувається. От. І хочемо ще побажати, знаходьте щось цікаве у своїй творчості, тому що навколо є дійсно багато цікавого і книжок, і журналів, і можна аудіокниги слухати. От. І не забуваємо про сучасну українську казку, тому що в кожній казці є цікава ідея. Ідея для дітей, для дорослих. І для дорослого життя можна ідеї цікаві знайти. От ти любиш, Яніна, казки?
Так.
От. Отож ми бажаємо нашим всім дітям полюбити казки. І на цьому ми з Семенчиком дякуємо за увагу.